Казкові міфи про планети. Юпітер. Юпітер найбільша із планет Сонячної системи. У давні часи, коли боги ще правили світом, Юпітер був могутнім королем небес. Він був найсильнішим і наймудрішим з усіх богів. І тому став правителем не тільки богів, а й людей. Його царство було найвеличнішим у всьому всесвіті, а він керував з хмарного трону, що висів високо у небі. Юпітер носив грім і блискавку як свій особистий меч. Коли він сердився, його гнів можна було побачити у вигляді блискавок, що освітлювали небеса, та чути громові розкати, що стрясали землю. Але, незважаючи на свій грізний вигляд, Юпітер був добрим і справедливим правителем. Він завжди намагався захищати слабких і карати зло. На Юпітері, планеті, яка названа на честь цього великого бога, відбувалися дивовижні події. Легенди кажуть, що його поверхню вкривають гігантські бурі, які ніколи не вщухають. Одна з них, велика червона пляма, вважається його оком, яке невпинно спостерігає за порядком у всесвіті. Юпітер мав багато дітей, і всі вони були відомі своєю силою та мудрістю. Його найвідоміший син Геркулес здійснив безліч подвигів на землі, завжди пам'ятаючи про велику силу і відвагу свого батька. Люди на землі завжди вшановували Юпітера, називаючи його великою зіркою на небі. Вони вірили, що коли дивляться на цю планету, то отримують частку його сили та мудрості. Якщо було цікаво, то до зустрічі!